Якби ж я отримав ще один шанс. Найслабший мисливець усього людства? Лайно! Повне лайно! Я маю стати сильнішим! Я вб'ю тебе! Недарма нас називають мисливцями. Справжнє полювання тільки починається. Системі потрібно, щоб я жив. Їй потрібно, щоб я був сильним. Певно, думаєш, що це буде легко. Я ще не помер!
Червоні ворота? Зв'яжіться з основним ударним загоном! Негайно!
Це буде твоїм першим завданням. То хто ти такий? І чому взагалі вбиваєш людей? Звичайним солдатам до нього не наблизитися. Потрібна могутніша сила. Як я і сказав, усе скінчено.